Доброї доби добрим людям. Як завжди буду вдячний за підписку, вподобайки та коментарі. Спекотна хвиля в Україні не вщухає. Прогноз погоди на п'ятнадцяте липня дві тисячі двадцять п'ятого року. У вівторок п'ятнадцятого липня синоптична ситуація в Україні залишатиметься майже без змін. Країна і надалі перебуватиме під впливом спекотної повітряної маси, особливо у південних та східних регіонах. Температурні показники по регіонам. Південь та південний схід. Очікується справжня спека. Повітря прогріється до тридцяти трьох — тридцяти семи градусів. Схід України тридцять — тридцять чотири. Центральні області двадцять вісім — тридцять три. Північні регіони двадцять сім — тридцять градусів. Західна Україна найкомфортніша погода двадцять чотири — двадцять вісім. Опади. У західних областях можливі короткочасні дощі з грозами. У північній частині країни вночі та вранці ймовірні локальні дощі. Решта територій, зокрема південь, схід і центр, залишатимуться в зоні сухої та спекотної повітряної маси. Київ. У столиці вночі та вранці можливий короткочасний дощ або гроза. Втім, вдень буде сухо та спекотно, очікується двадцять вісім — тридцять градусів. У зв'язку з підвищеною температурою повітря радимо уникати тривалого перебування на сонці, пити більше води та носити головні убори. Синоптики закликають бути обережними, спека зберігатиметься і надалі. Бережіть себе та будьте здорові!